It's all the things you never show. There are the things I want you to know.
Друзі, всім привіт! Вирішила сьогодні вийти записати відео, а у нас тут такий вітер, що я а, буду старатися <laughs> записувати звук якось так, щоб всім було гарно чути. А, про що сьогодні хочу, що ж саме хочу сьогодні показати і розказати в відео. Хочу відповісти на деякі запитання ваші, які прилітають в коментарях. А також хочу показати сьогодні, ну, разом з вами посадити сьогодні гортензію. Замовила я сьогодні п'ятнадцять, прийшли мені вчора п'ятнадцять кущів а, гортензії. От, а, Анабель саме замовила. І, відповідно, буду їх саджати. Також розкажу трошки про свої плани, про розсаду, про те, що планую вирощувати взагалі в нас тут на ділянці. Почну з коментарів. Прилітають до мене коментарі до, до відео. <laughs> Пишуть коментарі з запитаннями такими, як чим можна а, заробляти, як можна заробляти в селі, якщо нема роботи. В селі робота завжди є, завжди дуже багато. Мені здається, село – це те місце, де ви можете знайти в місті маленькому, ви можете не знайти роботи. А от в селі роботи завжди є. І є над чим, є як заробити, а є, ну, є, можлив, є можливості дуже багато. А, от почну з того, що якщо, наприклад, ви переїжджаєте в село, а ви можете бути фрілансером, ви можете віддалено працювати, ви можете надавати якісь послуги онлайн свої. А, дуже багато різних професій є. Можна працювати, не обов'язково тут продавати картоплю, що тут ще можна продавати зерно і різні сільськогосподарські, різну сільськогосподарську продукцію. Можна працювати віддалено і абсолютно нічим не займатися, нічого не саджати і просто жити собі спокійно. А якщо ми беремо, наприклад, роботу локальну, да, тобто роботу, яку ви можете, за яку ви можете отримувати гроші, живучи, працюючи в селі. А перший, таке, перша робота – це теплиці. Ви можете вирощувати розсаду. На розсаді дуже багато можна, до речі, ну, не, немало можна заробити, скажу так, не багато прям, щоб, але на теплицях потрібно і працювати багато. Я, до речі, я дивлюся один канал на Ютубі «Українське село». Це, до речі, мій земляк, він тут недалеко живе, і він вирощує розсаду, продає в місті, возить, він живе десь за Коростенем, здається, і він продає розсаду.
везе в Коростень на базар і продає її. Також він займається полуницею. Це теж полуниця, як на мене, це такий бізнес, на якому можна непогано заробляти, починаючи від ягід, закінчуючи е, розсадою. Так, е, наступне. Як роблять у нас тут люди? У нас тут люди беруть е, територію собі додатково, засівають зерно, продають зерно, а, продають картоплю, тримають тварин, там, корів, <laughs> продають сир, молоко. Також це можна заробляти в селі і непогано. А тим паче, якщо ми зараз беремо той момент, що по селах дуже мало залишаються корів, мало хто хоче тримати корови. І, е, відповідно, ця така ніша пустіше з кожним роком, все менше і менше людей, які цим заробляють. От, так, що далі? Також можна вирощувати різні квіти, можна збирати насіння, можна так само насіння збирати з а, овочів різних, також продавати. Е, наступне, можна вирощувати так само, от як полуницю, і за полуницю я розповідала, а, так само можна різні ягоди, малину, а, там, ожину, смородину. У нас тут неподалік ліс, люди ходять, збирають е, чорницю, хто її продає, ну, в основному вони її здають. Здають і заробляють також, за літо можна заробити немаленьку суму. А, наступне, що яка ще мені ідея приходить по заробітку? Е, така ідея, як е, саме YouTube. Створення, я, я називаю це так, створення цифрового контенту, як люблять, е, лю, як люди часто пишуть. А що саме я маю на увазі? Це ось саме такі відео, які я знімаю зараз і які ви відео дивитесь. Також люди на цьому заробляють гроші, але так як це український YouTube, за нього платять не так багато. Але можна створювати не один такий канал, і не на одну таку тематику, і заробляти. До речі, є також один канал, одна сім'я, яка живе, вони приїхали також в село, і в них є, напевно, канали три е, на різну тематику. Ну як, не на різну тематику, вони розказують просто про своє життя, таке влогове. Можливо, хтось знає, Саварютики. Я також сподобаються вони мені, і а, вони також заробляють гроші саме на Ютубі, і за ці гроші живуть. Це також, ну, певна робота, це певний бізнес. І вона, така робота, може бути в селі. Так, якщо у вас є якісь ще ідеї, на чому можна заробити в селі, чекаю вас в коментарях і пишіть е, ваші ідеї по заробітку, можливо, комусь буде корисна ця інформація. Так, наступне. Е, прилетів, прилетів мені коментар, яка мета жити в селі, якщо ґрунтові води е, високо, нічого саджати не можна, нічого не виросте. До речі, його прикріплю десь вище тут. От, мета моя жити в селі – це не е, засаджувати все, весь город, е, всю прибудинкову територію, яка, яку ви бачите позаду мене, це не так. Е, навіть якщо в нас тут клаптик такий, який весною стоїть вода, влітку вона висихає і на ній можна щось саджати. А, по-перше. А по-друге, це якщо дійсно в людей е, є такі місця, де великі ґрунтові води, високі, то е, можна взяти і іншу ділянку в оренду, або просто... Дуже багато людей, до речі, просто віддають землі, на яких, які ви можете обслуговувати. Просто садити там щось своє, там, картоплю, зерно, ви можете засаджувати це все. І е, ну, в селі з цим проблем немає. В містах, звичайно, якщо ґрунтові води, то це тяжко. Тим паче, якщо <coughs> в місті йде маленька ділянка, не так, як у нас тут двадцять п'ять соток, а, а там п'ять, десять, то, звичайно, з цим може бути проблема. Але коли от, велика ділянка і коли там навіть соточка стоїть у воді весною, це я не бачу в цьому проблеми. І мета моя не жити в селі для того, щоб саджати, а для того, щоб просто жити ближче до природи. От. Далі перейдемо. У мене така ідея виникла розповісти вам, а, чим взагалі я планую займатися цього року. А, раніше я була кондитером, я розповідала про це в Києві, я робила торти на замовлення. А тут з цим трішки тяжче, тому що а, я ціни не хочу робити по триста гривень за кілограм, а люди не хочуть купляти по сімсот, по вісімсот за кілограм. Це перше. Другий момент, що в нашому селі не так багато людей, а які м, будуть замовляти ці торти. Якщо ми беремо сусідні села, то в сусідніх селах мене не знають. І зараз майже в кожному селі є там дівчинка, одна-дві, які хто робить тортики на замовлення. І, відповідно, вони їх знають і в них замовляють. Мені трішки тяжче буде з цим. Тому в цей момент я відкладаю, можливо, на, на потім, можливо, можливо, ще якось ця ідея в мене якось, якась ідея виникне, як це все організувати правильно. Але якщо е, ми беремо кондитерку, то е, кондитерка – це не тільки тортики. Це можуть бути і зефір, це можуть бути різні і цукерки, і е, різні карамелі можна продавати. І тим паче це не розповсюджувати це все по найближчим селам, а це можна відправляти новою почтою по всій території України. От. А, тобто це такий момент, який збільшує мою аудиторію. Тому я планую найближчим часом пропрацювати це все і буду, відповідно, вже якось потихеньку починати <laughs> запускати, продавати а, цю всю продукцію. Чи також в мене є ідея взагалі посадити садочок а, ягідний, фруктовий, а, саме з тих ягід і фруктів, які я буду використовувати в а, своїй діяльності, саме з яких я буду готувати той самий зефір, пташине молоко, а, різні цукерки, а, пастилу можна, до речі, також а, продавати. От. І буду, відповідно, щось садити, але це вже буде згодом. Я зможу тільки там через пару років я зможу використовувати а, ці ягоди і фрукти. Також в мене виникла ідея, ну, але це така поки що ідея, буду експеримента... експериментувати цього року, я ніколи не робила цього. А, посадити маленьке квіткове поле. Саме ця ділянка, яка, от ви бачите позаду мене, яка е, зараз там таке болото, <laughs> а там зараз стоїть вода, і я оці всі кущі, які там я посадила, я планувала там посадити саме такий от ягідний садочок, але мені потрібно буде його пересаджувати. Я його пересаджу ближче до будинку, туди вище. Там води, вода не стоїть, і там якраз е, добре їм буде. <clears throat> Якщо ми беремо, наприклад, квіткове поле, квіткове поле це а, взагалі воно складається із однорічних рослинок. Саме в травні, коли вже ця вода все, коли земля підсохне повністю, я посажу там квіти. Квіти я вже почала висаджувати на розсаду. Хочу спробувати на невеликій території це все садити. А також закупила трішки сухо, насіння сухоцвітів. Сухоцвіти, ви знаєте, що вони можуть стояти роками, якщо правильно з ними доглядати. І мені, до речі, дуже подобається, подобаються дуже, дуже різні сухоцвіти, і цей стиль саме такий бохо, я колись навіть використовувала в своїх тортах. А саме ці сухоцвіти, От, і це мені дуже подобається. Я спробую посадити, вийде, буде класно, будемо думати, що з цим робити, не вийде, не вийде. <laughs> Нічого страшного, це експеримент. Тому ось такі плани. Також я закупила ж гортензії. Гортензії, ви ж самі розумієте, що це також є. Можна його засушувати, стабілізувати і засушувати, це також дуже красива квітка виходить. А, тому м- буду саджати гортензії. Мені вони дуже подобаються, але гортензії це більш для себе, для саду, для душі, аніж там на продаж їх. От. Можливо, колись і <laughs> буду розмножувати їх, і буду засушувати, і стабілізувати, і продавати. Але це так, в майбутньому. Поки що от хочеться дуже сильно повернутися в свою діяльність і щось почати робити. Відпочила вже рік майже <laughs> без е, такої основної діяльності якоїсь біля будинку, чоловіку допомагаю з роботою, але вже хочеться щось і своє. Ну що, поки що так відповіла на питання, розповіла про свої плани. А тепер ходім, буду показувати, будемо разом саджати з вами гортензію. От, і покажу вам також розсаду. До речі, у нас ще така одна новина тут. А, у нас сусід посадив сад. І, і це саме те, що я хотіла бачити тут. Зараз я вам покажу.
Ось це ось нас, наш ставок, який ми час від часу чистимо. Ми плануємо ще замовити, можливо, трактор влітку, щоб він нам його повністю вичистив. А за цим нашим ставком можете бачити різні дерева. Близько, тут дерев близько тридцяти, напевно. Так, на відео, я так розумію, що не видно його, але там повністю до річки, до берез буде а, садок. І це буде дуже красиво через пару років, коли він виросте. А, я планую тут через пару років у себе поставити якусь зону відпочинку біля ставка. Ось тут. А, і далі буде у нас тут красивий сад. Я говорю сусіду, що це саме те, що я хотіла.
А ось моя розсада. Звичайно, це я роблю це вперше. Що я вам хочу сказати? Ось ця розсада, яка посходила, це було з професійного насіння, з хорошого насіння. А ось далі тут повністю було засіяно також. Я тут о, три штучки, здається, вона зовсім не зійшла у певних місцях. Тому краще переплатити за професійне насіння і отримати хорошу розсаду, ніж е, купувати, а вона нічого сходити не буде. Можливо, так, можливо, я щось і неправильно роблю, тому що ну, я роблю це вперше. Буду дивитися, буду навчатися, я думаю, що далі буде виходити краще. Ось це, це у нас цинія.
Так, далі ось тут у нас я посадила, посіяла, а, це ем, жоржини, однорічні жоржини. О, далі тут ем, антіріум, але по цьому анті, антіріум, здається, я прикріплю на, напишу назву на відео. А, це звичайне насіння, мені здається, я щось не пам'ятаю, здається, тут професійного немає такого, але є один нюанс, що у нас наші домашні тваринки. Мені здається, що вони тут топтались. Тому що ось так от. Звичайно, я його буду розсаджувати, воно таке насіння було як, а, як мак, як насіння на мак, також мак посадила ось такі ось. Ще також хочу посадити, ось замовляла я в цієї дівчинки в інстаграмі. А, і це насіння, до речі, дуже хороше. А от звичайне насіння, яке купувала в магазині, так воно от, отак от. Ні, до речі, жоржини я в неї не купувала. Купувала цинії, космею, також зараз покажу вам космея. Також так само її насіння посходило, а от те, що в магазині купувала, воно зовсім не зійшло. А, і а, космею я вирішила пересадити в стаканчики. Чому? Тому що а, вони прям в касетах лягала вся. І я вирішила, що так буде краще. Також в мене є ось такі ще парнички. Це я вчора насіння висівала, тому сходів ще поки нема. В наступних відео, думаю, буду показувати вам. Також тут в основному цинії і, здається, ще деякі квітки. Також замовила ось такі сухоцвіти, але їх вже буду висаджувати, висівати на розсаду. Я все через розсаду буду робити, буду висівати на розсаду вже з понеділка, я думаю. Так, тому що плани є до кінця тижня і ось таке ось насіння. Ну що, йдемо садити гортензію. Так, а це я замовила, покажу, що вам сьогодні гортензію. Гортензія Анабель. Замовляла, чесно скажу, на Олексі такий чоловік, який а, відправляв, такий цікавий. А, кажу, я ж не впевнена, що там гортензія, ви ж її пообрізаєте, а може, говорю, щось викопане з лісу. А він мені каже, якщо ви переживаєте, я вам а, скину, а, спочатку відправлю, потім ви заплатите. Ну, типу, я думаю, ну, належний платіж. Все, він мені відправляє. Ось, до речі, гортензія.
Він мені відправляє. Так, де ти? Відправляє цю гортензію, і я дивлюся, накладеного платежа немає. Дзвоню йому, кажу, нема накладеного платежа. А він каже, так ми ж домовились, потім на карту скинете гроші. Ну, і здається, що гортензія більш-менш нормальна. Не знаю. Ось, до речі, бруньки прокидаються вже потихеньку. Ось. Так. Де ти? Ось бруньки прокидаються. Ось також брунька. І видно, що свіжий зріз. Не суха, нічого. Будемо дивитися. Я ставлю посилання, яке, яке хочу бачити. А яку тут... Що я тут хочу зробити взагалі?
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are.